Зірки національного та світового рівня, провідні метри музичної класики мало не щотижня виступають на сцені Малої філармонії, що у Коломиї.
Частину коштів, звісно, ми донатимо на ЗСУ, якісь потреби закриваємо нагальні, і загальному давали. І якби частину коштів ми залишаємо, тому що нам треба. Я запрошую артистів. У нас були і з Відня, і з Японії. Диригент з Відня, піаністка з Японії, з цілої України приїздять, з всіх локацій, геолокація у нас дуже широка.
Оперний співак Микола Губчук до війни й сам виступав на провідних сценах усього світу. Сьогодні ж його мета – врятувати архітектурну пам'ятку Коломиї – будівлю польського гімнастичного товариства «Сокіл», якій майже 130 років.
У нас тут живе видатний коломиянин, композитор, піаніст, професор Козаренко Олександр Володимирович. І ми з дружиною зайшли до нього в гості, і він каже: «Микола, така подія, пам'ятаєш «Сокіл»? Я кажу: «Так, Олександр Володимирович». Каже: «Є ідея зробити філармонію. Думав, або органний зал, або філармонія». Я кажу: «Ну, шикарна ідея», кажу, але то треба ж купа грошей.
Відтоді усі думки митця зосередилися на пошуку фінансів та роботі, але вже й поза сценою, спільно з творчими людьми, місцевою владою та небайдужими, Микола Губчук з квітня почав наводити лад у малій філармонії, провів екскурсію та поділився планами із Суспільним.
В цій кімнаті ми імпровізовано зробили артистичну гримерну, тому що до нас приїздили вже два оркестри повноцінних, і треба було людям десь перевдягатися. Ми прикрили все, що там під цією чорною матерією не дуже гарно виглядає. Імпровізовано поставили якісь лавки, бачите, дзеркало, і тут оркестранти перевдягалися. Це відро тут стоїть не просто так, тому що у нас тут тече, на жаль.
Далі йдемо до сцени. Ось це фортепіано на ній надала місцева музична школа номер 1.
Якщо ви питаєте про параметри сцени, вона досить глибока і в міру широка, але в планах мати авансцену. Тому що ця рампа дуже добра для оркестру, вона звук фокусує, але соліст губиться тут.
Планують запровадити й мистецькі студії для дітей. Саме це приміщення тут й слугуватиме для цього.
Ми хочемо, щоб тут лунали дитячі голоси, щоб діти розвивалися в правильному напрямку. Наприклад, класичний балет, музична студія, вокальна студія, акторська студія.
Ну і, звісно, в планах тут і гардероб, і навіть буфет.
Людям в перерві може захочеться випити якогось чаю чи кави, то от ми ось тут хочемо зробити буфет імпровізований.
За 5 місяців тут провели воду та світло. Наступний крок – забезпечити опалення та перекриття даху, каже Микола Губчук. До фізичної праці долучилися й працівники мерії. Готують загальний кошторис для відбудови приміщення. І вже з наступного тижня планують продовжити роботи, каже керівниця місцевого управління культури та туризму Мар'яна Кодіна.
Насправді це суми не є такі захмарні великі. У нас є такі постійні наші партнери, які нам допомагають і допомагають навіть і фінансово, бо хтось допомагає нам погодувати артистів, хтось нам допомагає поселити артистів, хтось допомагає нам за транспорт заплатити. Тобто хтось говорить про те, що прийде там стіни пошпаклює, чи допоможе поприбирати, вивезти сміття. Є партнери, які нам готові допомогти зараз з туалетом.
Вистави, концерти та експозиції в малій філармонії заплановані на увесь вересень. Найближча подія вже цієї неділі. Тут гратимуть виставу, приурочену до 150-річчя від дня народження Соломії Крушельницької. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Івано-Франківська область.